Староста церковної громади Московського патріархату з Тернопільщини агітував за Росію. тридцятишестирічний житель села Колодне поширював серед односельців наративи російської пропаганди про братовбивчу війну на сході України. При тому, що самі прихожани вирішили перейти з У П Ц у Православну церкву України.
Після повномасштабного вторгнення російських військ в Україну прихожани місцевого храму провели збори парафіян, на яких більшістю голосів ухвалили рішення про зміну своєї конфесійної приналежності та перехід громади до Православної церкви України. Водночас чинний на той час староста релігійної громади не погодився із рішенням односельців, тому під час організаційних зборів публічно проводив агітаційну діяльність, якою намагався виправдати дії російської влади та заперечити факт нападу росіян.
Його визнали колаборантом, зібрали докази у справі і засудили на термін десять років з позбавленням права обіймати посади в органах державної влади і місцевого самоврядування.